Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо паску з яблуками та кремом. Для цього потрібно зварити крем. вісімдесят грамів цукру висипаємо в баняк, дві чайних ложки кукурудзяного крохмалю. Все перемішую, даю дрібку солі, ванільний цукор десять грам, знову все перемішую, додаю два яйця. Добре перемішую, щоб не було комочків. Тоді додаю чотириста мілілітрів молока. Ставлю на вогонь варитися. Варю до загустіння. Знімаю з вогню, додаю п'ятдесят грам масла. Добре перемішую. Ще додаю цедру одного апельсина. Видушую сік з одного апельсина, теж додаю у крем. Поки крем буде стигнути, нарізаю одне яблуко тонесенькими пластинками. Беру паску масою близько п'ятсот грам, нарізаю шматочками товщиною близько сантиметра. Тепер змочую паску в крем та викладаю на деко. Між шматочками паски кладу яблука. Цим рецептом поділилася зі мною коліжанка. Вирішила спробувати, так як після свят лишається багато паски. В кінцевому результаті в мене вийшла дійсно смачна м'яка паска з яблуками та кремом. Зараз я докладаю яблука, які в мене ще лишилися, та е, додаю е, крем, який лишився. Можна ще дати зверху шматочки масла, та так як крему в мене достатньо, я масла не давала. Посипаю дрібкою цукру, по бажанні можна посипати корицею і мигдалевими пластівцями. Паску випікаю при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Через двадцять хвилин дістаю паску. Паска пахне на всю кухню. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Якщо сподобалося моє відео, підтримайте мене вподобайкою. Усім смачного, гарного та мирного дня. До зустрічі у новому відео.